Путін звичайна така КГБшна гніда, яка не ну, боїться, умовно кажучи, якихось ефективних а, людей і так далі. І Суровікін попав в опалу і зараз а, не керує військами. Тому що, ну, з цих плеяди, плеяди ну, російських ідіотів він, мабуть, найталановитіший. Суровікін вивів війська з Херсона. Але якщо б він продовжував там впиратися, так, то гарантовано вони б втратили всі десантні бригади і полки країни на рівному місці. І, ну, більшість, да, бо там оборонялися десантники. Суровікін фактично віддав, ну, у нього те саме передпілля, яке він теж підготував до дії, ми бачили підриви на машинах, та, там, нищення і так далі, на Запоріжжі. Та. Він готувався, він правильно оцінив, де ми будемо проводити контрнаступ. Так, саме цю лінію він підготував найбільше до оборони. Він віддав десять кілометрів, фактично перетворив в сіру зону, тобто вони відійшли, ну, контролювали її частково. Але саме там він і зупинив наш контрнаступ.